Ірина Олексіївна, 74% іде тільки на проїдання, тобто на заробітну платню. Все. Скільки буде в бюджеті розвитку? Ви ж повинні уже, закінчується грудень, знати, що ж нам спроєктувати. Де іще, що підлягає проєкту, що ви запити ці не робили?
12 грудня 2025 року відбулось засідання бюджетної комісії Овідіопольської селищної ради, де був розглянутий проєкт рішення, який будуть розглядати депутати на сесії, яка запланована вже десь після 20 грудня, про бюджет Овідіопольської громади на 2026 рік. На жаль, я не встиг бути на всьому засіданні, я був зайнятий, прийшов і зміг зафільмувати лише останні 8 хвилин засідання. Але і ці 8 хвилин дали мені зрозуміти, що ніякого розвитку в нашій громаді не буде. Ми знову приймаємо бюджет проїдання, адже 74% у цьому бюджету – це заробітна платня та інші витрати на утримання. Ніякого бюджету розвитку взагалі не передбачено. Це вже все у нас було. Ще у грудні 2023 року я писав, що за результатами ревізії державного аудиту бюджету Овідіопольської територіальної громади за період з 1 січня 2020 року по 31 березня 2023 року було встановлено, що ми просто проїдаємо цей бюджет. На засіданні комісії проект бюджету представляла начальник відділу фінансового КАРАНФІЛОВА. Незважаючи на те, що Овідіопольська селищна рада на своєму офіційному сайті в рубриці «Знайомство з командою» нас запевняє, що саме цей фінансовий відділ по праву можна назвати фінансовим серцем громади, адже він гарантує фінансову стійкість та ефективне використання ресурсів. По цим останнім 8 хвилинам, які мені вдалося зафільмувати бюджетній комісії, я можу сказати, що фінансовий відділ приймається лише за те, щоб керівництву та апарату селищної ради було що проїдати. Тому просто надаю вам послухати ці останні 8 хвилин засідання бюджетної комісії Овідіопольської селищної ради під головуванням депутата ради Армена Газіяна.
Ірина Олексіївна, 74% іде тільки на проїдання, тобто на заробітну платню. Все. Скільки буде в бюджеті розвитку?
Січень місяць, давайте будемо працювати в січні місяці.
Ну, прогноз ваш повинен бути. Чого ви звертаєте на січень місяць все?
Ні, Наталя Анатоліївна, бюджет розвитку, ми зараз трошечки неправильно це розповідаємо. Це бюджет розвитку повинен розглядатися тоді, коли є проекти, кошториси. На сьогодні нічого цього немає. З яких причин кошти виділяти? На що виділяти кошти?
Як це немає проєктів?
Є єдиний портфель публічних інвестицій у нас.
Це ви мене питаєте?
Ну, а ви зараз кажете, що ви передбачили кошти. На що я повинна передбачити кошти? На що?
Як на що?
Повинна прийти певна процедура головними розпорядниками.
Іра, не ти щось не права. Тебе просто спитали приблизно. Ти можеш сказати відсоток з тих, врахування тих коштів, що ти ж знаєш, які будуть у нас в січні місяці? Ну тобі кажуть приблизно.
Ні, річ в тому, що передбачено в бюджеті. В бюджеті не передбачено. На сьогодні в бюджеті не передбачено.
Или я не поняла, или
Дороги як не передбачено. Так це
Ну,
мова йде про приблизний
буде в січні місяці.
Алексеївна каже, що в січні він може
відсоток.
Це буде в січні
бути цифри, ну
Ні, я поняла.
місяці.
хоча можна це ж передбачити і до січня.
Ти в січні скажеш точно.
Так.
Мова йде про приблизно.
Бюджет розвитку прогнозовано, він все рівно ж формується. Ви повинні хоча б знати, скільки ви в змозі будете виділити коштів 5 мільйонів 8 на проєктування, як там сказали, грамоти, отримання грамот цивільного захисту.
Ні. Орієнтовно.
У нас немає укриттів, як не було, так і немає. У нас не працюють дитячі садки, як не працювали 3 роки, всі вже давно зробили укриття і про них забули. Різні поставили, які можна. У нас немає. Немає перспективи розвитку. Розвитку немає, я вам про це говорю.
Так, в бюджеті зараз не передбачу, але орієнтовна сума, яка буде направлена в січні або лютий місяць, 8 мільйонів.
Ваш проект по ремонту їдальні
Харчоблок.
Да.
другої школи повинен бути запланований. 10% фінансування держави, якщо він подав документи на фінансування з фонду розвитку території і так далі, да, то там же обов'язкова умова йде фінансування з місцевого бюджету 10 або 20%. Уже треба ставити і продумувати це.
Добре,
А ви кажете, нема.
Ну, а воно разве у нас в програмі освіти разве не стоїть?
10% від якої суми?
Стоїть. Чи ми за різні вещи говоримо?
То вона ж у бюджеті повинна бути,
А.
Ну, Олександр, ви
Олександр
Не, ну я
зараз
Валентинович.
понял.
готуєте ці всі матеріали. Ми ж обговорювали. На січень місяць ви даєте повністю весь розклад цифровий.
А в чому готуємо? Воно, мені Анатольевна тільки що об'яснила. Я просто мав в виду, що воно в програмі що є і десь. І все. Просто що воно в бюджеті має бути. А в бюджеті, за словом Ірини Олексіївни, тільки січень місяць. Ну, я все зрозумів.
То воно ж січень місяць, то воно ж уже на кінець року повинно бути все зібрано у вас ці проекти. Якщо немає цей проект, повинен бути проведений тендер і переведений в режим будівництва, ну, капітального ремонту, будемо правильно називати, капітального ремонту. Далі, ви ж повинні уже, закінчується грудень, знати, що ж нам спроєктувати, де іще, що підлягає проекту, що ви запити ці не робили, ви мені кажете, що немає пакета інвестиційних пропозицій. Ну так рік закінчується, а які ж повинні бути інвестиційні пропозиції? Від кожного відділу повинно бути, скільки закупить
Відділ експертизу, Саша, ви отримали?
По харчеблоку?
Ну да.
Друга школа, да, Калаглія зараз на виході. У нас два буде.
Інформацію було надано відділу нашого фінуправління?
Ні.
Ні. Ви готуєте всю інформацію разом з Калаглійською школою на січень.
Ну да.
А по второй школе какая сумма?
11 миллионов.
Зараз вийде Калаглія з експертизи, будемо знати і там цифру.
Плюс 11 миллионов, добавим 10% 10 да?
Угу. Ну, да.
Ну, еще подумаем.
Так і що, надо знати точно.
Да. Ще питання?
Угу.
Так. Прошу повернути сесії.
Ну, ще буде одна комісія.
Все питання.
Ще ж буде одна комісія, да.
В любом случае, хорошо, к будущей комиссии враховать це
Да.
Мільйон.
все питання, которые были подняты, не только миллион, ты имеешь в виду ЗСУ.
Ну, мільйон. Да.
ЗСУ в том числе.
Ну і зміни до програми, які були.
І порівняння, да.
В том числе, прошу, поэтому
Табличку порівняльну таблицю.
Да.
і темпи росту по всім напрямкам.
ну,
Щоб було видно, де йде зростання, де ні.
мы за бюджет сейчас будем голосовать или все равно будем собираться?
А ви потім знову будете голосувати.
Ні, голосуйте, то буде ж доповнення, то ж доповнення.
Мы все равно же будем дополнить.
Це до наступної
То будуть зміни.
Все, питань нема.
комісії буде внесення доповнень.
За основу,
Ну да.
За основу, там где все.
прийнять за основу для фінансового, да, з врахуванням цих доопрацювань і подачі на друге засідання комісії.
В цілому ми будемо. Так. Так. Так, все.
У мене після буде ще питання не по бюджету.
Пожалуйста, прошу внести в протокол, поэтому.
Сейчас ми ще глянемо.
Після, да.
Сейчас, мы закроем тогда, когда закроем.
Да, повернемося.
Відділ, вы не нужны. У вас есть вопросы там, езжайте. И питань нет по спорту?
Ні,
Так може до всіх уже нема, можна голосувати.
Вы, да. У нас просто но мы еще не закрылись.
Це не все. Нехай Ірина залишиться.
У нас есть вопрос, вы можете.
Бондаренко залишається, всі інші.
Секунду, мы по бюджету не голосовали. Во-первых, вот прошу по бюджету с урахуванням всех питань проголосовать. Прошу голосовать. Дякую за. И чего я не отпустил, у нас питання по льготам на ДСНС пришли цифры.
угу.
Значит, площадь территории это что? 0,32 га, 32 сотки, грубо говоря.
Да.
Сумму податка за рік 9899 гривен 29 копеек. То есть до 10 тысяч гривен они просят освободить их от уплаты. Ну, сумма, наверное, небольшая, но если мы, тем более, цирки давали
Ну, ми маємо просто розуміння чисто для себе.
Ні, ми для інформації, враховуючи, що вони відносяться до
Так.
до найкритичнейших структур, я думаю, что
служб, які, да.
Ми маємо просто розуміти.
Нема питань.
9899,29. Так, дякую, попрошу по цьому питанню проголосувати.
9, 9 тисяч.
Так.
Так.
Голосуємо за.
Дякую, да, всім за. Все структуры повинны вообще даже не рассматривать в автоматическом режиме. Да, на них больше всех
Все, я ще прошу,
Бюджети
энергетики.
ще є питання?
Все.
У мене ще є питання.
Пожалуйста.
Повернутися до програми соціального захисту. Ну, можливо, не звернули уваги, але програма не може називатися селищна цільова програма, вона є місцевою цільовою програмою, так як і бюджет селищний, він іде міський. Да? Ірина?
Місцевий.
Місцевий, вибачте, іде місцевий, так і програма, вона йде місцева цільова програма Овідіопольської громади, але не селищна цільова програма. Тому зверніть на це увагу
Ну, переделаем.
і внесіть, да, врахуйте це, будь ласка, бо це некоректно.
Да.
Все, в мене більше питань нема.
Все.
І скиньте.
Если
Мабуть, ще.
більш питань немає.
Да. Все, в мене питань більше нема, можна закривати комісію.
Дякую всім. Гарного дня.
Вже після засідання комісії депутат Овідіопольської селищної ради Наталія Чегодар пообіцяла мені, що обов'язково прийде до мене в студію та більш детально розповість про всі ті речі, які вони обговорювали при обговоренні проєкту бюджету. Дуже сподіваюся, що ми це зробимо до засідання сесії, де буде цей бюджет вже проголосований. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.